Встановлюю самостійно сантехніку в модульному будинку, який приїхав сюди вже з плиткою, з комунікаціями в стінах. Отже, про унітаз я вже писав. Встановив, це перший унітаз, поставив своїми руками, зібрав. І тепер поставив тумбочку з умивальником. Вона для ванних кімнат, вологозахищена. Поставив додаткову сіточку, тому що тут ми ще миємо посуд тимчасово, поки кухня не готова. Поставив дешевий такий з нержавійки змішувач. Він має висоту більшу, носик виходить сюди більш зручно. Тут можна щось і помити, і набрати. Умивальник шістдесят п'ять, це оптимальний розмір, глибокий досить. Це ж Саніто Мега шістдесят п'ять. От. Єдине, що їх роблять криві, і тут він, бачите, погано зроблений, погано вилитий, не пристає до стіни, мусив більше силіконити. Тут я просиліконив, щоб не затікало і не йшло за нього водичка. Що тут я зробив? Значить, тут ми пост-, я поставив сифон такий з гофрою, хоча я не раджу його ставити, але мусив поставити, бо трубки не вистачало. Така конструкція умивальника, трубку треба було робити довшу або докупляти довшу, ніж то, що в комплекті, докупляти трубу. І тому я вирішив поставити такий сифон з гофрою. Там туалетний папір строчиться, я перевіряв, чи не тече, чи не протікає ніде. От. Краники відсічні поставив, шланги були в комплекті з змішувачем, ну, тому вони такі трохи скручені. Ну, надію, що не критично. Цю планочку я зняв, вона була десь на висоті отвору каналізаційного, вона би заважала, я просто зняв і перекрутив нижче. Просиліконив тут, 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 ось тут і оці два краї. Чому? Тому що тут може капати водичка з сифону, так може бути. Е, може щось поставити мокре, щось десь розлитися, щоб тумба не розбухла. Ось так легенько пальчиком так провів по цьому стику силіконом, щоб був більший вологозахист. От, тому що водичка дуже швидко це все розбухає. Сифон брав у Розі Джинорі. В принципі, такі бюджетні, недорогі. Подивимося, як вони на практиці. Десь вже застосовував, нормально. Дверки тут самодовідні завіси. Теж перший раз встановив тумбочку, прикручував її е, так, щоб сильно не мучитись, на один На один там а, такий дюбель забивав стіну і закручував на один той металічне одне кріплення. Одно, одного достатньо, щоб він не впадав, не перевернувся, щоб просто ніхто його не потягнув на себе і він не впав. Одним прикрутив. І все. Наступне це буде випробування, це бойлер. Він встановлений, але не підключений. Потрібно приєднати двісті двадцять, приєднати двома шлангами. Ну і тут придумати якусь систему, щоб зривний клапан не, не капав на голову.